БіллГейтс написав підсумки року.
The new year is almost here.
І особливу увагу цього разу він приділив штучному інтелекту. БіллГейтс вже давно відійшов від справ Microsoft і зараз він допомагає людям всього світу, особливо питаннями охорони здоров'я, освіти та технологіями. Ну і всі свої досягнення за рік він описує у такому своєму щоденнику, який називається Gate Notes. Ну і власне він каже, що рік минулий – це був рік штучного інтелекту. І як ви знаєте, Гейтс далеко людина не дурна, він прийшов зі світу технологій, тому штучний інтелект для нього є досить близький. Він навіть пробував використати штучний інтелект, щоб підбити підсумки роботи свого фонду за рік. А це і сотні-сотні різної документації. До речі, фонд, про який згадує Гейтс, це той, що він заснував зі своєю колишньою дружиною Меліндою Гейтс ще у 2000 році. І цей фонд націлений на те, щоб допомагати людям вести здоровий та продуктивний спосіб життя. Ну і звісно, він це все робить, використовуючи сучасні технології, інновації, ну і куди ж без штучного інтелекту. Власне, на цей рік БіллГейтс бачить 5 основних напрямків, де буде великий прорив з використання штучного інтелекту. Давайте зараз детальніше подивимося і розберемося з кожним з цих напрямків. Перша річ, яку передбачає Білл, так це те, що штучний інтелект повністю замінить те, як ми використовуємо комп'ютери. Він навіть робить передбачення і каже, що в країнах з високим рівнем доходу, такі як США, до моменту, коли рівень використання штучного інтелекту торкнеться всіх людей, залишилось 1,5-2 роки. А в країнах з меншими економіками це станеться приблизно через 3 роки. І це прям дуже-дуже скоро, і ми навіть не зрозуміємо, коли це станеться. І одного дня з вами буду говорити не я, а мій віртуальний аватар. Дивіться, це мій AI-аватар.
Якщо ти дотичний до світу технологій і хочеш робити такі речі, як це відео,
Це все цифрова революція, така як колись поява інтернету, тільки в рази швидше. Бо для інтернету треба було провести кабель, поставити модем, тобто час adoption у та побудови інфраструктури був довгий та витратний. А штучний інтелект – це машинний код, який вже працює на збудованій інфраструктурі. Дехто з вас скаже, що мені не потрібен штучний інтелект, я не хочу ним користуватися, але насправді вже досить довгий час всі ми користуємося рішеннями, які використовують штучний інтелект. Ось, до прикладу, якщо взяти будь-яку соцмережу, чи то YouTube, чи то TikTok, то під капотом немає людей, які обирають, що вам показувати. А є комп'ютерні моделі, які використовують техніки штучного інтелекту. Це алгоритми, які підбирають контент, який ви бачите у себе в стрічці рекомендацій. Важливий момент, який теж хочеться озвучити, так що ці всі алгоритми мають доступ до унікальних даних.
до ваших даних. І є інші компанії, великі бізнеса, які використовують ці дані, щоб промоутити свої продукти у вашій стрічці рекомендацій. Власне, тому такі компанії, як Google з їх Gemini та Microsoft з OpenAI чи chatgpt борються за перше місце на полі штучного інтелекту. Я не здивуюся, якщо одного дня ми побачимо проплачену рекламу в chatgpt. Треба розуміти, що це лише передбачення, як одне з тих, про яке я розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Але якщо подивитись навіть з іншого боку, то софт, який був розроблений десятки років тому, на сьогодні дуже сильно не змінився. Він далі залишається досить тупим та однозадачним. Ось зараз, щоб виконати якесь завдання, ви повинні вказати своєму пристрою, яку програму використовувати. І Білл передбачає, що найближчі кілька років ситуація повністю зміниться. Власне, зміниться той підхід і ті поведінкові паттерни, до яких ми всі так звикли. Нам не доведеться використовувати різні програми для різних завдань. Достатньо буде просто сказати своєму пристрою звичайною мовою, що потрібно зробити. І залежно від того, якою кількістю інформації ви вирішили поділитись з ним, програмне забезпечення підготує відповідь суто під вас. Ну і у найближчому майбутньому будь-який користувач інтернету буде мати власного помічника на базі штучного інтелекту. Це як Siri на стероїдах, і це дійсно щось, що буде більше за chatgpt 4. До речі, якщо ви ще не почали користуватися голосовим режимом в chatgpt, то я однозначно рекомендую спробувати, адже це є перше представлення такого собі асистента, який використовує штучний інтелект. Як думаєш, базуючись на історичних фактах, що чекає Україну у 2024 році?
Звичайно, передбачити майбутнє складно, особливо для країни в такому складному і непередбачуваному положенні, як Україна.
До речі, БіллГейтс вперше згадав таке поняття, як агенти, ще 30 років тому у своїй книзі. І лише зараз ми бачимо, що технології досягнули того рівня, що можна буде реалізовувати ці всі принципи. Це як раніше ми перейшли від написання команд в терміналі до користування мишкою та клавіатурою. Так і зараз з появою штучно-інтелектуальних агентів наш користувацький досвід повністю і повністю зміниться. Друга річ, яку запитує БіллГейтс, так це те, чи зможе штучний інтелект змінити наш підхід до навчання та зробити його більш індивідуальним та персоналізованим. Насправді вже сьогодні ми бачимо багато навчальних інструментів, які використовують штучний інтелект та індивідуальний підхід до кожного окремого учня. Хорошим прикладом такого адаптивного навчання є Khan Academy. Засновником цієї навчальної платформи є Сел Хан, і у його академії вже сьогодні навчається близько 130 мільйонів людей. Khan Academy пропонує багато всіляких програм для людей різного віку, і там все дуже-дуже гарно описано і структуровано. Прям бери і навчайся. Але що цікаве, сказав Сел Хан, Так це те, що, використовуючи штучний інтелект, тепер ти можеш мати індивідуального тютора, який буде допомагати тобі робити домашку з математики, або ж писати твір, або разом з тобою робити дослідницьку роботу. Це не означає, що інтелект буде робити роботу замість учня, а навпаки, допомагати учню у формі гри та запитань освоїти матеріал. Інший класний приклад – це віртуальні дебати на історичну тему, де штучний інтелект займає протилежну сторону і у такій ігровій формі намагається перевірити засвоєння матеріалу.
Than just numbers.
We believe that education should adapt to every student's unique needs and interests.
And provide experiences which inspire a love for knowledge.
We combine cutting-edge learning science with generative AI.
Ну і звісно, батьки та вчителі теж будуть мати доступ до платформи, щоб подивитись всі записи і при потребі внести зміни у програму навчання. Тому з появою chatgpt та інших інструментів, які використовують генеративний штучний інтелект, нам більше не потрібно буде шукати спосіб, щоб обійти систему, а навпаки дивитись, як ми можемо ці технології використовувати у освіті. На третьому місці у списку Білла Гейтса стоїть медицина. І тут питання, як штучний інтелект може допомогти лікарям покращити лікування пацієнтів. Якщо дуже по-простому, то зараз медицина побудована таким чином, що ти приходиш до лікаря зі скаргою, далі лікар робить аналізи та виписує направлення на лікування, ну і вже саме лікування відбувається згідно протоколів. Протоколів, які визначає МОЗ, які часто є занадто загальними або застарілими. Ну і тут ще поверх того ми маємо теорію змов. Це то, що великі фармакомпанії лобіюють свої ліки, щоб вони були присутні у цих протоколах. До речі, є один класний фільм на Netflix, який розповідає реальну історію, де фармакомпанії підсаджують людей на пожиттєве приймання ліків. А тепер уявіть собі світ, де є штучний інтелект, який націлений лише на лікування. Використовує досвід пацієнтів з усього світу, призначає лікування на основі доказової медицини. Варто зазначити, що Україна теж не відстає в цьому напрямку, і є така компанія Helsi, яка ближчим часом планує теж інтегрувати штучний інтелект у свої продукти і зробити віртуального асистента, який буде завжди у вас під рукою. Додатково вони теж планують запустити сервіс по розшифровці аналізів по фото чи PDF. Я, до речі, пробував таке робити через chatgpt, ну, результат, я вам скажу, був досить такий загальний. Ну і тут, звісно, питання, чи світ взагалі готовий до таких змін у медицині. Четверта річ, яку прогнозує Білл та ставить у список своїх пріоритетів на цей рік, так це використання штучного інтелекту у виявленні ризиків під час вагітності. Хорошим прикладом є така платформа ArmMan. Вона використовує велику мовну модель, яка навчається на реальних кейсах. Як результат, кожна мама може отримати вчасну допомогу і персоналізовану консультацію від віртуального асистента на основі своїх симптомів прямо на своєму мобільному телефоні. А для медичних працівників ця система стає порадником у виявленні ризиків. І тут найкрутіше є те, що платформа автоматично підлаштовується під рівень досвіду людини, яка нею користується. Незалежно від того, чи це є просто медсестра, чи це є акушер з 10-річним досвідом. Того давайте не зволікайте і будемо разом підвищувати народжуваність, а штучний інтелект буде нам в цьому допомагати. Останній пріоритет – це знову ж таки про медицину і то, як штучний інтелект допоможе нам у створенні антибіотиків. Цікаво, що за кілька днів після того, як БіллГейтс написав свої передбачення, в світі медицини сталася надзвичайна подія. Вчені знайшли новий надпотужний антибіотик. Для пошуку нового антибіотика дослідники розробили власну модель. Вони взяли тисячі ліків, де була відома точна хімічна структура, і вручну промаркували ті, які можуть вбити або уповільнити бактерію. Далі вони використали цю інформацію для тренування моделі. Потім вони дали вже натренованій моделі на опрацювання список майже 7 тисяч хімічних сполук, ефективність яких була ще невідомою. І як результат, штучна інтелектуальна модель за кілька годин видала перелік з 240 сполук, які, на її думку, можуть позитивно діяти на бактерію. І вже в лабораторних умовах лікарі відібрали 9 потенційних сполук, одна з яких була неймовірно потужною. Такі досягнення дають використовувати штучний інтелект для аналізу мільйона нових різних сполук, що, в принципі, вручну було зробити просто нереально. Ну і як результат, це не лише пришвидшення процесу пошуку нових антибіотиків, але й суттєве скорочення видатків. Як на мене, це дуже великий геймченджер у світі медицини. Ну і на завершення. Потрібно пам'ятати, що у світі технологій неможливо все передбачити та спрогнозувати. 100% будуть якісь сюрпризи та непередбачувані ситуації. З появою нових технологій є завжди щось добре, а щось погане. Це як з появою соціальних мереж. З одного боку, ми завжди залишаємося на зв'язку з нашими близькими та друзями, а з іншого боку, це є ментальні проблеми, депресія, розлад уваги, ну і купа-купа інших проблем. Тому можемо припустити, що так само буде і з появою штучно-інтелектуальних агентів. З одного боку, вони будуть робити все замість нас і наш рівень життя виросте, але тоді постає питання, навіщо мені працювати, навіщо вчитись, якщо агент має відповіді на всі запитання і все робить замість мене, і взагалі, що тепер робити з вільним часом? Звісно, це все філософія, ми ще дуже далеко від такого майбутнього, тому давайте разом будемо слідкувати, як штучний інтелект великими-великими кроками вривається в наше життя. А штучно-інтелектуальні історії завжди будуть на зв'язку і тримати вас в курсі всіх справ. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших обговорень в коментарях. З вас лайк, підписка та дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.